Вітаю всіх садівників, фундуководів, а також грибарів. Закарпаття. Неділя, 29 вересня, вже по обіді. Вирішив трохи прогулятися. По грибочки пішов, і вже перша знахідка є. Дивіться, які тут боровики. Один, два. Три. Чотири. Я тут причаївся в мохові. Чотири. А тут який красень. П'ять. Досить тут такий схил гострий. Буки такі столітні. Досить важко йти, але будемо трохи гулятися. Прогулятися. <laughs> Так. Зараз цих 5 штук зірву. Де вони, ну ще раз подивитися на цю красу. Оба. Краса. Нажму на паузу, якщо ще щось знайду, то покажу.